Доброго ранку всім! Зараз 7 ранку тут, у Каньйонленді, Сполучені Штати.
Привіт, Ароне. Подзвони, будь ласка, мамі. Вона хвилюється. Ну, це ти й без мене знаєш. Побачимось. Бувай!
Цього ранку у нас особливий гість Арон Релстон. О Боже, я радий бути тут. Дякую, дякую. Круто. Ей!
Ми йдемо до купола, але ми заблукали.
Я можу вас провести. Згода. Я дуже сміливий, крутий герой. А ви маєте знати, все буде добре.
О, Боже! Ероне, ти живий? Ероне!
Стрибайте до мене! Довіртесь мені!
Довіритися? Та я тебе вб'ю!
Це мій другий дім. Радий знайомству. Побачимось!
Не думаю, що в нього буде на нас час.
Чи правильно я розумію, ти не сказав нікому, куди їдеш? Упс. Пройшло 24 години, як я застряг, затопилося. Тут десь 300-350 грамів. Це вся вода. Їжі мало, я глибоко в лайні. Мамо, тату, я мало цінував вас, а треба було. Я люблю вас і завжди буду з вами.
Без сумніву, один з найкращих фільмів року. Джеймс Франко просто неперевершений. Один з найвеличніших фільмів усіх часів.
Тримайся. Ти маєш триматись.
Нема в світі нічого сильнішого, ніж бажання вижити. 127 годин 4 травня опівночі.